Прогноз на матч чемпіонату світу, плей-офф, 1/8 фіналу, де зустрічаються збірна Англії та збірна Сенегалу. Збірна Сенегалу, яка зайняла друге місце в групі А, зумівши вийти в плей-офф в матчі проти Еквадору, перегравши їх спокійно. Програли вони Голландії і обіграли Катар. В принципі, була не найважча група для Сенегалу. Якщо брати Англію, Англія вийшла з групи з американцями, Іраном та Уельсом. В принципі, важко зараз розуміти повну силу Англії, адже команда обіграла впевнену збірну Ірану і зіграла в нічию проти США та перемогла Уельс, але відверто суперники в групі були не найсильнішими. Сенегал — це буде хороша така перевірка, чи дійсно можна вважати Англію одним з претендентів на титул. Я думаю, що в даному поєдинку ми побачимо голи як від Сенегала, так і від Англії, тому пропоную вам розглянути в даному матчі ставку на те, що обидві команди заб'ють. Мій прогноз на даний поєдинок: обидві команди заб'ють.